Пане Євгенію, наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Євгенію, ми перебуваємо наразі на Київщині, село Богданівка, спілкувалися з місцевим керівництвом і, зокрема, вони повідомляють про те, що наразі тут ще є об'єкти, які не до кінця розміновані. Яка ситуація загалом по Україні з розмінуванням?
Я хочу зазначити, що одна п'ята частина території України забруднена мінами, снарядами, авіаційними бомбами, які не розірвались. І від початку війни наші піротехнічні підрозділи Д С Н С вже виявили, вилучили і знешкодили понад сто вісімдесят тисяч вибухонебезпечних предметів. І обстежено територію площею понад шістдесят вісім тисяч гектарів. І ця робота не зупиняється ні на мить. А якщо цікава динаміка, то результат роботи наших піротехніків Д С Н С за тиждень складає близько п'ятсот гектарів. Крім цього, триває робота із на деокупованих територіях. Ми робимо крок за кроком наше життя наших громадян більш безпечним. І оцініть самі, наприклад, бої в Київській області тривали близько місяця, а наші піротехніки вже протягом п'яти місяців продовжують очищувати ці території від вибухонебезпечних предметів. Наприклад, в Київській області досі знешкоджують до тисячі вибухонебезпечних предметів на добу. А всього за цей час там знешкодили понад шістдесят тисяч боєприпасів, і робота ще триває. Або, наприклад, Чернігівська область. Там теж за ці місяці знешкоджено близько а, така ж сама майже кількість, як і в Київській області, процес так само триває. Сумщина є одним з найбільш забруднених регіонів, і обережним треба бути зараз максимально і не варто розслаблятися. Адже військова адміністрація закликає дотримуватись певних обмежень, і їх краще дослухатись. І, мабуть, ви чули, що буквально вчора ввечері в акваторії моря селища Затока під час купання здетонувала протидесантна міна, і в результаті декілька людей загинули, тому не нехтуйте застереженнями.
Пане Євгенію, а скажіть, будь ласка, в цілому, чи змінюється кількість обстрілів з боку Росармії, з окупу, окуп, окупаційних військ, та й взагалі ми, ми ж розуміємо, що не тільки обстрілюють ті війська, які перебувають на території України, а й ті, які знаходяться на території Білорусі, ті, які перебувають на території Російської Федерації безпосередньо або ж з Криму, так? Ми зараз фіксуємо зменшення чи збільшення об, цих обстрілів?
На превеликий жаль, кількість обстрілів на сьогоднішній день є фактично незмінною, і ця тенденція зберігається.
Російські війська продовжують обстрілювати населені пункти України, переважно влучаючи в об'єкти цивільного господарства або житлові квартали. Лише за минулу добу поліція зареєструвала сорок один обстріл населених пунктів. Під прицілом лишається і Дніпропетровщина, там пошкоджено з десяток багатоквартирних і приватних будинків. Подібна ситуація з обстрілами цивільної інфраструктури зафіксована на Донеччині, Запоріжжі, Кіровоградщині. Так само під обстрілами у нас були Харківщина, Херсонщина, Сумщина, Миколаївщина, Одещина. І в результаті таких масованих обстрілів, на жаль, ми щодоби фіксуємо десятки жертв та травмованих осіб, в тому числі серед цивільного населення.
Пане Євгенію, у своїх недавніх інтерв'ю ви повідомляли, що правоохоронними органами було виявлено та затримано понад тисячу диверсантів. От щодо діяльності диверсійно-розвідувальних груп, який контроль наразі ведеться? Так, ми знаємо, що, зокрема, у столиці він а, посилюється, яка ситуація в інших так, регіонах? І хто ці люди? Це здебільшого е, представники Російської Федерації, чи все-таки є а, значна частка і наших а, людей?
Хочу наголосити, що ворог часто є посеред нас. Фактично, жоден ракетно-артилерійський обстріл не відбувався без того, щоб не бути підсвіченим агентурним шляхом. І буквально цього дня зранку було виявлено чергового прибічника руського миру, в телефоні якого правоохоронці знайшли дуже багато чого цікавого. Ці люди переважно або працюють за невеликий кеш, або співпрацюють з ворогом з якихось, можливо, ідеологічних міркувань. Деталі буде з'ясовувати досудове слідство. А поліція всіх областей нашої держави зорієнтована на відпрацювання так званих профілактичних заходів. Особлива увага, безумовно, відбувається на тих областях, на території яких безпосередньо проходять бойові дії. Тим не менш, ніхто не розслабляється ані на Київщині, ані в західній частині нашої держави. І результатом цих відпрацювань є десятки і то й сотні людей, яких ми досить обґрунтовано можемо підозрювати в проведенні розвідувально-підривної діяльності проти України.
Ну і наостанок ми безпосередньо будемо дізнаватися про ситуацію на частині окупованої Херсонщини із головою Херсонської обласної ради Олександром Самойленком відразу після розмови з вами. Псевдореферендуми, до яких готуються, ніби готуються окупанти. Чому, чому у них не вийде це зробити?
Насамперед не вийде, тому що це Україна. Більше того, хочу сказати, що наші правоохоронці дуже щільно і ретельно відпрацьовують всіх тих, хто на сьогоднішній день з тих чи інших міркувань, часто якихось амбіцій або фінансових мотивів, почав співпрацю з ворогом. Ми спільно з Службою безпеки України щільно працюємо і відслідковуємо діяльність кожного, хто допомагає ворогу, в тому числі щодо організації цих так званих референдумів. А зрештою, головне слово буде за Збройними силами України.
Дякуємо вам дуже.
Абсолютно вірно. Дякуємо.
Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучався до нашого марафону «Єдині новини».
Ну, а ми продовжуємо.